Є знижки представляють вересневі знижки на Зіпелор 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Картини Марії Примаченко на сайті оголошень.
Придбати зразу, як кажуть, в один клік – це дуже погана ідея.
Чи справді картини видатної художниці можна придбати в інтернеті?
Досить велика кількість підробок.
Як відрізнити підробку від справжнього мистецтва і чи можливо це зробити самостійно? Побутова техніка, дитячі речі, посуд, картини Марії Примаченко. На одній з онлайн-платформ з продажу різноманітних товарів з'явилося свіже оголошення з пропозицією продажу картини під назвою «Коньок-горбуньок». Ціна 97 тисяч 800 гривень. Як стверджує автор оголошення, картина має експертизу. Яку експертизу, чи можна з ним зустрітися і оглянути картину? Телефонуємо за номером, який зазначений у оголошенні.
Набраний вами номер не обслуговується. The number you have dialed is not in service.
Спробували ще декілька разів, але результат один – номер неактивний. Також написали повідомлення з тими ж питаннями безпосередньо в особисті повідомлення автору оголошення під ніком Сергій. На жаль, відповіді так і не отримали, чи справжнє це оголошення, чи справжня це картина Марії Примаченко. Але що цікаво, це не єдине оголошення авторки. Картини різних років та з різним цінником можна знайти на тій же ж платформі з продажу товарів.
Тут немає нічого, як кажуть, кримінального, тому що не тільки твори Марії Примаченко зустрічаються взагалі, люди, в принципі, олх зараз використовують дуже активно для продажу мистецтва, різного мистецтва, різного гатунку, по різних цінах.
Мистецтвознавець Михайло Кулівник каже, що зараз такі платформи люди активно використовують для продажу різного типу мистецтва. Існують навіть спеціалізовані сайти з реалізації таких товарів.
Тобто, якщо це подарована робота була Марією, тобто вона знаходилась в сім'ї, або це куплена робота там на ринку, там, або взагалі там якимсь чином потрапила, то яка різниця, куди людина пішла з нею на продаж? Тобто є люди старшого віку висіло, от сьогодні молода людина, вона не знає, куди їй йти. Вона вирішила сама, як кажуть, реалізувати цей твір і сама бути, як кажуть, першим джерелом продажу.
Проте Михайло каже, існують і цивілізованіші способи реалізації мистецтва.
Ви можете піти в галерею, запропонувати твір, ви можете піти в аукціонний дім, в Україні такі є. Тобто тут якби кожен вибирає свій шлях.
Продавати можна, купувати можна, а от вивозити за кордон не можна.
Марія Примаченко належить до так званого Музейного фонду України, і її не можна вивозити за кордон. Але в рамках України, якщо ви придбаєте, ви можете володіти твором.
Попит та ажіотаж навколо робіт художниці за час війни стрімко зріс, а це, в свою чергу, змусило активізуватись шахраїв.
Підробляють, і підробок, я скажу, відносно, до тої кількості, яка існує там на ринку, тобто то й досить велика кількість підробок.
Великій кількості підробок та питанню, де все ж оригінал, посприяла також творча працьовитість художниці, адже картин вона створила чимало і багато з них просто дарувала. Проте серед усіх її творів є найпоширеніша категорія картин, які намагаються підробити найбільше.
Найбільше це останнього періоду життя Марії Примаченко, тобто це кінець 80-х, 90-ті роки, до 97-го році не стало її, але зустрічаються твори якраз не 97-го, а таких от періоду кінця 80-х, початку 90-х. Тому що тут теж треба розуміти, що вона вже так дуже була хвора, і ці твори були трошки простіші, вони мали вже більш прості композиції, не такі складні, і їх легше, звичайно, як кажуть, підробити.
Про те, що картини художниці активно намагаються фальсифікувати, написав і Музей декоративного мистецтва України у себе в соцмережах. До речі, саме у цьому музеї можна провести офіційну та професійну експертизу картин Марії Примаченко та отримати про це відповідні документи. Що стосується картини з оголошення «Коньок-горбуньок», за словами мистецтвознавця Михайла Кулівника, дивлячись на ці фото, він вважає, що це оригінал. Але чи має власник цю картину дійсно у себе і чи отримаєте ви її без попередньої зустрічі? Тут експерт все ж радить зустрітися і переконатись достовірності твору мистецтва до того, як ви за нього заплатите.